Аматорський музей діда-блогера Віктор Рудий з села Високе, що на Вінниччині, на власному подвір'ї зібрав понад тисячу справжніх експонатів від часів Трипілля і до сучасності. Про свою творчість чоловік розповідає в соцмережах, а вдома проводить екскурсії та збирає гроші на Збройні сили України. Незвичний музей просто неба бачила і наша Вікторія Гетьман.
Ласкаво запрошую в музей діда-блогера. Проходьте, будь ласка.
Віктор Рудий запрошує на власне подвір'я музей. Одразу ж біля воріт відвідувачів зустрічає наймасивніший у колекції експонат – трипільський камінь.
Культове було, вони приносили явно на ньому якісь жертвоприношення своїм богам. Представте, скільки тут накопилося цієї енергетики і лишилося, який він намолений.
Музей просто неба пан Віктор вирішив створити вісім років тому. Випадково.
Сусідка диван мені дала старенький, каже: Вітя, треба тобі диван, бо я його викидати буду. Я кажу, давай, думав під дерево поставити. А потім щось, думаю, жалко під дерево, а тут був сарайчик, де така хижинка. О. Вивалив стіну в сарайчику, поставив там диван, ну диван, диван, давай поставлю, типу, камін. Ну, щось мурував, мурував, вийшла піч. Ну, піч, горщик поставив.
Старий хлів Віктор перетворив на хатину із розмальованою грубкою. Всередині чого лишень немає. І старовинний посуд, і меблі, і прикраси, і вишиті рушники. А влітку тут можна навіть заночувати.
Це така хатинка, в якій жили наші теж пращури. Хатинка, мазанка.
А далі експонат за експонатом чоловік перетворив власне подвір'я у справжній музей зі знаряддями праці різних часів, елементами побуту та скіфською зброєю. Артефакти тут представлені від Трипілля і до наших днів. Частину речей шукав сам, щось приносили односельці.
Передають. І питають, треба, я кажу, якщо навіть в мене сто буде, якщо ти даєш від душі, від щирого серця, то для такого експоната в мене завжди буде місце.
Окреме місце у музеї відведено добі козацтва.
Отакою зброєю воювали козаки. А це ядро від гармати. Я десять класів, тракторист, і ще умудрився десять років у міліції проробив в Одесі. А мене теж питали, а ви що, може, хорошо вчилися, що ви цю історію? Я на два, у школі я на два вчився, погану історію знав. Звідти десь воно мені приходить, я можу цього розказувати, я сам потім удивляюся, а звідки я це знаю? Звідки я знаю про це Трипілля?
Своєю творчістю Віктор ділиться у соцмережах. І аби про музей дізналось більше людей, вигадав собі псевдонім – Дід-блогер.
Моя загальна мета – це все до наших діток доносити. Я у дітей у почоті, діти мене люблять, я в них як авторитет. Я йдучи на базари чи де вони підходять, здороваються, фотографіруються.
Є у музеї експозиція із сучасною історією. Тут зібрані тубуси від снарядів, з якими у теплу пору року дід-блогер збирає кошти для Зе Ес У на місцевих ринках та площах.
Виїхав на базар, колонку, музику таку патріотичну. І за перший раз ми зібрали дванадцять тисяч. Так я не можу бійцям допомогти, в мене шість тисяч зарплата, що ж я можу?
О, а попробував, виходить, і непогано виходить. На, за той сезон десь е, за літо я більше ста тисяч зібрав своїми е, виставками. Може, для кого це невелика сума, але для мене, для сільського мужика, це дуже даже захмарна сила.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.